Словацька гандбольна команда «Бемако» в Ужгороді вперше приїхала на товариську зустріч із місцевими «Карпатами», аби під час перерви у власному чемпіонаті не тільки не втрачати ігрової практики, а навпаки грати із сильнішим суперником. Зі слів наставника словачок Душана Даніша, ужгородські «Карпати» найкраще підходять для спарингу, адже команда досвідчена та грає в швидкий гандбол, який наразі є викликом для його підопічних. Тож перемогу останніх з рахунком тридцять двадцять два вважає закономірною.
My sme takisto hrali slabo, neprevzali hráčky a myslím, že hlavný rozdiel v hre medzi vašou komandou a našou bol v rýchlosti.
Ми грали слабо, мої гравчині постійно пропускали швидкі голи і не встигали за суперником. Вважаю, що головна різниця в грі полягала саме в швидкості, і в цьому ваша команда була кращою.
Команда з Прешова існує тільки три роки, і більшість гравчинь – це дівчата віком сімнадцять-вісімнадцять років, які у чехословацькому чемпіонаті вважаються достатньо перспективними гандболістками. А сама команда є середнячком в лізі. Водночас для ужгородської команди ця гра також є чудовою нагодою побачити, на що здатні гравчині запасу. Анастасія Мелекесцева в «Карпатах» другий сезон. Здебільшого грає в лінії. За місце у складі бореться із досвідченою Анною Лезінською. Зізнається, що в цьому матчі могла зіграти краще.
Реалізація в мене трошечки погана, а так відкриватися вже виходить. <laughs> Тоді не виходило, зараз більш-менш виходить. Деколи не вилов... не вилавлюються м'ячі, але більш-менш нормально.
Зі слів головного тренера «Карпатівок» Бориса Петровського, його підопічні впорались із задачею на гру, а тренери мали змогу награти різні схеми та випробувати всіх гравчинь в незвичних для них ігрових амплуа. Адже сімнадцятого та вісімнадцятого листопада в Києві ужгородські гандболістки представлятимуть Україну на Кубку Турчина в складі національної та молодіжної збірних.
З Карпат попали в список збірної Яблонська, Воронова, Кільч, Лізінська, Кот і в молодіжну збірну Косік, Готра і Мілікесцева.
Незважаючи на перерву в чемпіонаті, місцевим вболівальникам нудьгувати не доведеться, запевняє президент гандбольного клубу «Карпати» Олександр Ледида.
Я б хотів з Баю Маре, для того, щоб, ну, це досить сильна в Європі команда, лідер європейського гандбола. І от для того, щоб попробувати команду, як вона готова, як захищатись, так атакувати з такими віповськими командами.
Усе найцікавіше про прийдешні матчі ви дізнаєтесь першими з наступних випусків деталей.